Що тебе сталося?
Та що, машина не заводиться?
А може, датчик розпредвала барахлить?
Ну я теж за це думав. Там ті кулачки, може, не виходять десь на місяць, і воно за того, бляха, не заводиться.
Ну, але а ще може бути датчик коленвала, я думаю.
А там чого він може бути?
Та там же ж ці є такі. Бублік не виходить на своє стартове положення, оце, знаєш, той, що масло ганяє по полю там і це тече воно все, і не йде.
Бляха. А може, взагалі тут масла нема в цій машині?
А тебе що тут? Який мотор?
Ну, два і два дізель.
А, дізель?
Да.
То дізель ж масла там немає в ньому.
Не було, але я дивився, за мною слід такий чорний йшов. Може, витікло де по дорозі?
Та то може цього, та. Жидкость.
Тормозна оця?
Ну, та, тормозна.
Може бути. Може, ремінь десь зіскочив який.
З чого? Цього полумісяця?
Ну.
Ну, кстати, може бути, якщо з полумісяця зіскочив, то може таке бути.
І датчика зламало, і не робить.
Ну я не знаю. Ну давай попробуємо її прикурити.
А в тебе є провода?
Я зараз принесу.
Ну давай.